Третім і завершальним великим різдвяним святом є Хрещення Господнє. Його тернополяни сьогодні відзначали як у церквах, так і на набережній ставу. Адже тут, біля підніжжя Хреста, вже кілька років поспіль 19 січня священнослужителі проводять обряд освячення води, яка, за віруваннями християн, лікує від будь-яких недуг, бо у ній перебуває благодать Божа. Також із водохрещем співпадає ще одне релігійне свято, а саме Богоявлення.
День, коли Отець засвідчив про те, що це є Його Божественний Син. День, коли Дух Святий зійшов, таким чином звістивши про Тройцю для всіх людей. Тому День Богоявлення Господнього для нас особливий день, день початку праці Господа для нашого спасіння. Нехай оця свята вода для кожного з нас теж стане не просто традицією освячення, не просто тим, що ми приносимо додому, а благословенням Божим. Нехай вона стане для нас запорукою нашого спасіння. Нехай вона підкріпить нашу віру, так само і кожен з нас через споживання цієї води очиститься нехай від гріхів.
Тернополяни, які прийшли до підніжжя Хреста набрати воду, кажуть, як і всі різдвяні свята, цей особливий день. Сьогодні, розповідають, потрібно покаятись та забути незгоди.
Це свято для всіх важливе, тому що Христос охрестився.
Для мене Христос то в серці треба мати, але не тільки там перехрещи до серця, це любов, добри, прощати. Бо він вчив, будьте як діти, дитина щось вже забула. Та треба ретельно, розумно проаналізувати ті заповіді і втілювати в життя. І в мене все життя такий страх, як я щось зроблю, комусь не прощу на когось, то мені здається, що відіб'ється воно, та наука.
Також священнослужителі освятили і воду у Тернопільському ставі.